Житомирщину заливає хімікатами. В області екологічна катастрофа. Отрута із тамтешнього заводу вбила все живе у річці Уж. Екологи попереджають, хімікати розширюють масштаб ураження і невдовзі водними шляхами можуть дістатися Київського моря.
Свою річку мешканці міста Коростень, що на Житомирщині, вже прозвали мертвою. Це відео екологи зняли на початку місяця. Береги ріки Уж просто завалені трупами риби. Вода, що тхнула хвоєю та оцтом, вкрилась білою піною невідомого походження. Місцеві одразу запідозрили меблевий завод. Мовляв, той вже давно отруює довкілля.
Сейчас ни ворон, ни голубей не летают даже. Потому что вот дует оттуда.
Раніше такого не було. А як цей завод построїли, почало таке робитися. І зараз всі, всі на ноги стали жалуватися, і що голова болить.
Хто вбив усе живе у річці, взялася перевіряти екологічна інспекція. Виявилося, що завод впродовж тривалого часу зливав в Уж свої відходи.
При обстеженні підприємства та прилеглої до нього території виявлено несанкціонований скид зворотних вод з характерним запахом хвої, піни та рештками тирси. Результати лабораторних досліджень показали ідентичність вмісту показників, які були відібрані на підприємстві, а саме характерний запах хвої, зменшення водневих показників, висока концентрація азоту, амонію, заліза загального, хлоридів та сульфатів.
Отруйні хімікати потрапляють в річку ось цим каналом. Нині вода тут просто перенасичена ось такими от заводськими відходами у вигляді тирси. І прибирати їх звідси ніхто не збирається. Більше того, токсичні речовини щодня поповнюють тутешні водойми. Захисники природи запевняють, меблевий завод навіть після скандалу продовжує зливати отруту.
Специфический запах появляется в районе э, сточных вод, которые э, направляются со стороны завода. Эти запахи появляются э, именно в темное время суток, когда тяжело их проследить, когда э, тяжело это увидеть.
У самому заводі усі звинувачення спростовують. Підприємство нібито вже тиждень не працює, керівництва на місці немає.
Директор зараз у відпустці, головний, генеральний директор, виконуючий обов'язки в Житомирі. Ніхто зараз не керує.
Що, завод не працює? Чи що?
Завод не працює, ви ж бачите, труби не димлять, нічого не працює.
Водночас екологи попереджають, що локальна екологічна катастрофа може розширити свою географію. Забруднена річка Уж впадає у Прип'ять, а та у Київське море. Тож уражена хімікатами вода може невдовзі опинитися у столичних кранах.
На Киевском водохранилище э, находится водозабор, э, вода из которого попадает в столичные краны. Э, Рыба, мертвая рыба, э, осевшая на дно, вобрала в себя какую-то часть этой гадости. И теперь фактически эта гадость, э, осев на дно, будет поте- постепенно, постепенно вымываться.
Ситуація під контролем, заспокоюють чиновники. Мовляв, токсичну загрозу вдалося локалізувати, і до Київського моря хімікати не потраплять.
Загрози забрудненню Київському водосховищу і самій річки Прип'яті немає, тому що риба, яка була загинула відповідно до скиду забруднюючих речовин з, з підприємства, була зібрана вчасно і проводиться моніторинг по створам на річці Уж, а також на витоку річки Прип'ять.
Щоправда, мертву рибу на берег викидає і досі. Збитки, яких завод завдав довкіллю, за попередніми підрахунками сягають понад два мільйони гривень. Нині правоохоронці вирішують, який штраф має заплатити підприємство. Аби річка Уж очистилася та відродилася, знадобляться роки, кажуть екологи. Якщо, звісно, меблева фабрика знову не запрацює у звичному режимі. Олексій Сімаков, Євгенія Моторевська, Василь Мартищенко, ТВі.